Переглядаючи минулої неділі свої старі записи 20-річної та 30-річної давності, я натрапив на щоденник для особливих подій, який вів до осені 1994 року, і серед іншого мою увагу привернув детальний опис розмови з однією старою жінкою з Буковини, із якою мені пощастило обмінятися думками в одному із прочанських місць 28 серпня 1994 року. Я відпочивав стомлений після дороги та тривалого святкового богослужіння, сидячи на лавиці у затінку монастирських дерев. На іншій лавиці неподалік сиділа бідненько, але охайно зодягнута бабця, яка усім своїм виглядом справляла враження побожної особи. Я не пригадую, як виникла розмова, позаяк у щоденнику записав лише найважливіше із нашого діалогу. Пригадую лише, що початок розмови стосувався побутових речей. Зокрема, бабця здивувалася, що молоді кабачки можна їсти сирими. Але перейдемо до суті справи, і я спробую передати наш діалог у його найважливішій частині. Ось зараз маємо церкву і маємо Україну, сказала бабця. Але буде ще такий час, коли України не буде. Як не буде, здивувався я. Радянська влада вже не повернеться. Як же це може статися? Ось послухайте, що я вам скажу, говорить бабця. Я біля Чернівців донедавна жила. То коли моя мама небіжка ще жива була, вона мені повідала, що настане такий час, і Україна буде свою державу мати, і церкву свою будемо мати. Але ненадовго, бо віддадуть Україну чужим людям. А хто була ваша мама, запитую. Та звичайна жінка із села, така як я. А звідки вона те знала? Та дівчина у сусідньому селі тоді біля нашого жила. Це ще до війни було. То до неї всі люди йшли, коли щось у них не так. Ганну її звали. Була і мама моя у неї. Тож вона казала, що антихрист в Україні колись буде. Люди самі його виберуть, бахвоном його називатимуть. То він Україну чужим людям віддасть. Так антихрист же на всій землі царюватиме, сказав я до бабусі. Е, ні, в Україні він царюватиме і Україну чужим людям віддасть. Але це все ненадовго так буде. Після цього антихриста українці Україну собі знову заберуть, і буде нею правити чоловік, що прийде з малого села, де люди дуже тісно живуть, так як у місті.
Хата біля хати. Таких сіл у нас два-три на всю Україну. Він у цьому селі багато років перед тим проживе. То коли цей чоловік буде Україною правити, тоді вона буде на землі найкращим місцем. Дуже добре буде людям у ній жити, і ніде в інших країнах так добре не буде. Таке ця Ганна моїй мамі казала, а все, що вона казала, то так воно потім і сталося. Це пророцтво про Україну мені здалося якимось дивним та малоймовірним щодо свого виповнення. Особливу недовіру у мене викликали слова бабці про Бахвона Антихриста. Це було зовні схоже на якусь народну легенду. І саме тому ця розмова поступово зникла із моєї пам'яті. І навіть про те, що я зробив відповідний запис у щоденнику особливих подій, я згодом забув. Лише тепер завдяки інтернету дізнався, що дійсно у передвоєнний період була на Буковині така провидиця на ймення Ганна, Ганна Широка, яка згодом жила у Чернівцях, а потому переїхала до Німеччини. Найбільш цікавим є ім'я цього українського антихриста. Такого слова, як Бахвон чи Бахвоном, у жодній мові цілої Європи немає. Адже я так і не зрозумів, у якому відмінку бабця називала його ймення, чи в називному, чи в орудному. Лише згодом я звернув на це увагу, пожалкувавши, що не уточнив дане ймення у наратора. Через кілька років, коли в 1999 році став широко відомим італійський воротар Джанлуїджі Буффон, у мене склалося враження, що майбутній український антихрист матиме таке ж саме прізвище, як і цей згодом прославлений голкіпер. Адже українські селянки похилого віку не часто можуть вимовити іноземне слово у відповідності до його фонетичних норм. Отож прізвище Буффон у вустах бабці могло звучати як Бахвон. Проте вже в процесі написання тексту для цього відео я поцікавився, чи є таке слово як буффонем у якійсь із мов, адже це теоретично можливе слово буффонем могло звучати у вустах цієї бабусі з Буковини як бахвоном. І справді виявилося, що в латині є таке слово буффонем, яке перекладається українською як жаба. Але позаяк я не впевнений, що це ймення майбутнього правителя України звучало із вуст старенької не в називному, а в орудному відмінку, то насамперед доцільним буде з'ясувати те значення, яке має слово буффон.
Це слово можна знайти і в італійській, і в французькій мовах. Тут воно може мати такі значення: скоморох, блазень, клоун, актор, який є виконавцем вкрай комічних ролей. Який з цих двох варіантів є дійсним, сказати важко, але не виключено, що дійсним є обидва ці варіанти, адже не випадково провидиця Ганна застосувала тут іноземне слово. Щоправда, слід врахувати і той факт, що Ганна Широка була мешканкою Чернівців, які на той час перебували в державних межах Румунії, і якщо вона й не володіла добре румунською мовою, то принаймні повинна була знати чимало слів із румунської, у якій, як виявляється, є слово «буфон» у значенні «блазень». Але, на мою думку, провидцям не обов'язково розуміти все те, що вони провіщають. Тому тут усі перелічені значення слів «буфон» і «буфонем» можуть виявитися важливими та дієвими. Тим більше, що у народній латині слово «жаба» звучить як «буфон», про що ми можемо дізнатися із байки Григорія Сковороди «Змія і буфон», де йдеться про гадюку та жабу. А позаяк посеред цих значень даного умовного імені цього правителя є значення жаба, то не зайвим нам буде пригадати 101-й катрен Нострадамуса 10-ї центурії, де є такі слова: «Великий володар, спадкоємець жаб, оздоровити зуміє цілий світ». Позаяк у наш час кожному зрозуміло, як білий день, хто такий цей буфон, то не зайвим буде звернути увагу на те, що великий володар, який зможе оздоровити цілий світ, виявиться спадкоємцем влади якоїсь політичної сили, названої Нострадамусом жабами, що народною латиною звучало б як бухфони. При цьому останнє слово мало б додаткове значення блазні, загальне для румунської, французької та італійської мов. Також випливає висновок, що в Україні народові буде добре жити саме за його правління, за правління цього великого володаря, який зуміє оздоровити цілий світ. Не існує сумнівів у тому, що тут йдеться про великого реформатора, який, за словами Нострадамуса, записаними у його посланні до Генріха II, звільнить народи від добровільного рабства, викликаного відступництвом князів церкви, тобто Другим Ватиканським собором. Адже із контексту помітно, що Нострадамус говорить саме про Другий Ватиканський собор, позаяк він описує як його синхронну подію подвійний державний переворот в Іраку, який справді був в той самий час, коли проходив Другий Ватиканський собор. Спочатку скинули шаха, а потім скинули нового правителя. А разом з тим зауважує Нострадамус, що саме в цей період і народиться великий реформатор. В іншому місці цього ж провісницького трактату Нострадамус зауважує, що великий реформатор прийде до влади із 50-ї паралелі. А тепер із пророцтва Ганни Широкої ми ще й дізналися, що прийде він із малого села, одного із двох чи трьох таких сіл в Україні, де густота населення є найвищою, такою як у містах. Отож моїм глядачам, які особливо цікавляться, хто ж буде цим великим реформатором, залишиться одне – перевірити, хто із майбутніх кандидатів в президенти житиме на той час уже протягом багатьох років у такому малому густонаселеному селі на 50-й паралелі, тобто на паралелі від 49,01 широти до 50,00 широти. Саме так рахуються паралелі в географії. Я розумію, що хтось із претендентів на крісло президента, можливо, купить собі дачу чи навіть будинок в такому селі перед виборами і скаже, що це він великий реформатор. Але це дрібне шарлатанство не матиме жодного значення, позаяк йдеться про того, хто у такому селі прожив багато років. Отож існує досить багато справжніх пророцтв, які обіцяють кінець поневірянь України та її відновлення як держави. Проте всі ці пророцтва як голка в сіні посеред значно більш численних провіщень з боку лжепророків, якими переповнений інтернет у наш час. Насамкінець спробую дати відповідь на таке можливе запитання. А що якщо бабця з Буковини назвала умовне прізвище майбутнього президента України Бахвон дещо більш правильно, не рахуючи наголосу? І воно в оригіналі звучить не як Бухвон, а як Бахван.
У такому випадку слід пригадати, що в столиці Оману Маскаті є така туристична фірма Бахвана, яка належить оманському мільярдеру Сухаїлу Бахвану, найбагатшій людині в Омані. І з нею співпрацює найкращий п'ятизірковий готель у Маскаті, де зупиняються найбагатші туристи, готель Кемпінські. Зокрема, у цьому готелі у січні 2021 року зупинявся Патрушев, який прилітав сюди на один день. А також і українська делегація у складі Зеленського з дружиною та Андрія Єрмака, очевидно, синхронно зупинялася саме у цьому готелі. Тому як би ми не намагалися пояснити слово «бахван» у цьому пророцтві, але, як кажуть, усі дороги ведуть до Оману.